Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити Вкраїну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити Вкраїну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, спорижева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати по рідній краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Вкраїну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, спорижева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. На калина, мов святий оберіг, спорижева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, споріжева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на дарувала вишиванку мені.